Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд оприскування сої. Ось така в мене соя, як бачите. Ось таке, тут є 2 гектара. І сьогодні буду оприскувати. Оприскувати буду бор, мікродобрива і інсектицид. Ось так, трактором ДТЗ 5404К, як все, і оприскувач на 400 літрів. 2 гектара, якраз 400 літрів мені вистачає. Ось так. Соєю задоволений. Наразі проблем до неї немає. Соя, на мою думку, суперова. Оприскування проводжу по навігації, як бачите. Досить непогана річ. Ось така соя. І працюємо. Друга повішена. Ось так. Як бачите. Ось так. Дякую всім за перегляди. Віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. До зустрічі. Все буде Україна.